Працівниками управління проведено нарахування державної допомоги вересня місяця, перше нарахування для шести тисяч чотириста шістдесяти семи отримувачів. Також продовжуємо роботу в Центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб, надаємо консультації тим, хто звертається. На минулому тижні до нас додалося ще п'ятдесят чотири внутрішньо переміщених особи, і таким чином на сьогоднішній день перебуває на обліку в управлінні п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять внутрішньо переміщених осіб. Продовжується робота із особами з інвалідністю щодо забезпечення їх технічними засобами реабілітації, а також продовжуємо роботу з військовослужбовцями та їх сім'ями, саме тими, які звільнилися із військової служби, з різних.
Давайте домовимося таким чином. Всі офіцери, які звільняються з військової служби, ви в обов'язковому порядку організовуєте зустріч особисто зі мною. Будемо проводити зустрічі і будемо працевлаштовувати в нашому господарстві громади.
Добре.
І якщо є бажаючі серед не тільки офіцерів, а і рядового складу, але талановиті і мають освіту, теж приводьте, будемо з ними спілкуватися і будемо їх долучати до нашої роботи.